Людмила Плевако. Корівка чарівниця. Жили собі дід і баба. В них корівонька була. Гарна, добра і охайна. На селі така одна. Молоко старим давала, солоденьке, мов зефір. З нього баба готувала сир, сметану і кефір. Із сметани били масло, сиром їли пироги, ще й кефіром запивали. Нарадітись не могли. Якось вдень у літню спеку дід корівку напував і, замріявшись тихенько, їй на вушко прошептав: "Мила, любонько, прекрасна, ти, корівко золота. От якби дала ти квасу замість свого молока". А корівка йому й каже: "Це задачка нелегка. Тож, хазяйне, будь добрим, не проси більш молока". Баба почала доїти, диву дивному далась, погукала швидко діда. У відрі холодний квас. Дід прибіг, корівку гладить. От розумниця моя. Та яка ж корівка ладна. Дід радіє, мов маля. І надалі з того часу всі спекотні літні дні дід і баба були з квасом. На усе село одні. Як настала жовта осінь, квасу вдосталь напились. Дід корівку слізно просить: "Рідна наша, не гнівись. Квасу пити вже не сила. Дуже хочу молока. Баба ж ледь мене не била. Вдача в неї нелегка. Каже, що я з глузду з'їхав. Молоко мінять на квас. Ані сиру, ні кефіру, й масличка немає в нас". Дід корівоньці вклонявся, як умів її вмовляв. За дурниці вибачався. Більш не буду, обіцяв.
А корівка йому й каже: "Що ж, хазяїн, вибір твій. Та надалі те, що маєш, ти цінуй, люби й лелій". Дід радіє, баба рада, знов корівка їм дає молоко корисне, ладне, солодесеньке своє. Дід корівоньці прекрасній, наче сонечку радів, і ніколи з того часу квасу більше не хотів.